Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні в нас огляд всіх моїх палеток тіней, які знаходяться в моїй косметичці. Їх не так багато, але кілька штук є. Давайте подивимося, що там в мене цікавенького. І перша палетка — це ось така палетка Benvenuti Aroma <laughs> з фірми Essence. Ось так вона виглядає. Ось такі гарні-гарні кольори, подивіться на них. Дуже-дуже такі теплі, гарні, сяючі і матові кольори. Давайте ми просвочуємо їх. Це один з моїх самих улюблених, мабуть, кольорів. Так. Ось так. Давайте ще подивимося. Ось такі сяючі. Так, давайте подивимося, ось такий цікавий зелений. <laughs> Ну, він не дуже пігментований, на жаль. Ось такий. Так, попробую так його дуже-дуже багато набрати. О, як так багато набрати, ось такий він цікавий. Далі давайте ми подивимося ось цей зелений. О, зелений дуже-дуже пігментований. Ось цей золотенький, ось так виглядає, дивіться. Угу. І ось цей такий цікавий, дивіться, колір. Давайте подивимося, як він виглядає на повік. Я, чесно, я чомусь ним ніколи, до речі, не користувалася. Якийсь, ну, не, не дуже мій колір, хоча він досить-досить гарно виглядає. Особливо з цим зеленим буде дуже гарно компонуватися. Хм, треба буде його спробувати. Ну і, звісно, у нас є такий найтемніший коричневий колір. Ну, він ось такий, він ось такий класичний, класичний, класичний коричневий колір. Ось така палеточка. Не знаю, як вам подобається, мені дуже подобається. Класний. Давайте я ще більше насвочую цих кольорів. Дуже класний. Ось це мій улюблений. Ось так вона виглядає. Вони не сипляться, вони гарно тримаються. Я не знаю, одна з моїх улюблених палеток. Дуже мені подобається ціна, якість, просто ох і ах, як то кажуть. З другої сторони вона виглядає ось так. Давайте подивимося на наступну палетку, яка така цікава і одна з моїх улюблених теж, це є фірма польська Mysecret Magic Garden.
Ось так вона виглядає. Подивіться, саме взагалі упакування дуже-дуже таке цікаве. І зверху у нас чотири великих-великих таких рефіли блискучих тіней і чотири матових. Дуже класні тіні, дуже пігментовані, дуже хороша якість. Як на Mysecret, я була дуже здивована, що вони настільки круті, якщо чесно. Давайте зробимо свочі. Дивіться, ось так виглядає. І якщо перенести на руку, ось так воно виглядає. Подивіться, які вони класні. Дуже-дуже круті. Дуже-дуже гарно виглядають на повіках. І давайте зараз подивимося на ось ці матові тіні. Не буду їх сильно набирати, бо вони прям дуже-дуже пігментовані, самі подивіться. Ось такі кольори. І давайте ми їх дамо десь ось сюди. Ось так. Ось, дивіться, які вони. Вони дуже пігментовані, прям, прям ось так вони виглядають. Ось така палеточка, дуже гарна, в таких бургундах. Дуже класно, мені дуже-дуже подобається. Як ви вже зрозуміли, найбільше мені подобається це оці три кольори, як ви зрозуміли, і дуже часто я користуюсь саме оцим. Тобто ці чотири я користуюсь постійно, цими, ну, не сильно, скажу чесно. Часом я використовую оцей тінь під назвою Orchid. Цей найсвітліший тінь я використовую найчастіше, дуже класний. Ось, і ось цей Rose теж дуже-дуже-дуже класний. Ось, ось така от палеточка. Далі давайте подивимось на таку палеточку з Eveline Ruby Glamour Eyeshadow Palette. Вона досить популярна, я думаю, що ви її вже не раз бачили на каналах інших дівчат, але ще раз покажу, як вона виглядає зблизька. На щастя, моя камера передає кольори дуже правильно. Тут у мене трошечки покришився цей колір топаз, ну але нічого страшного. Давайте ми подивимося тіні блискучі. Ось цей, ось цей теж один з моїх любимих. Оцей і ось цей. Ось так вони виглядають. Дуже гарно, приємно. Оцей, до речі, Рубі теж є один з моїх улюблених, дуже люблю його використовувати, він мені пасує до всього. Ось так він, ось такі кольори. Трошки менш пігментований, ніж ті з Mysecret. Ще добавлю ось цього кольору трошечки, щоб було більше видно. О, так краще видно. Ну, в цілому, я думаю, ви зрозуміли. Ось, ось такий, ось такий, ось така палеточка. Класно, що є зеркальце, мені подобається, дуже велика палетка, гарні кольори. Ось, абсолютно рекомендую, вони є ще в різних відтінках, є така фіолетовенька, є ще більш коричнева. Мені зайшла саме ця рожева, тому що я люблю більш рожеві а, такі от тіні, вони мені пасують більше до моєї, а, до мого типу зовнішності. Тіні хороші, не пилять, дуже гарно пахнуть, а, таким вишенькою, тому абсолютно-абсолютно рекомендую. І наступна палетка, яку ми розглянемо, це буде Revolution Pretty Rare. Ось така от палеточка. Дивіться, давайте я вам покажу зблизька кольори. Ось такі, як ви бачите, вона майже не використовувалась мною. Чому? Тому що, я не знаю, я попробувала оцей відтіночок, трошки цього, трошки цього, і скажу чесно, що а, мені вона щось не зайшла, сказати вам чесно, якість така собі. І я не знаю, я, мабуть, її просто продам, тому що, ну, не знаю, вона мені щось не зайшла, чи кольори просто мені не дуже подобаються. Ну, максимум я би користувалася, мабуть, цим, цим і ось цим. А, ну, пробувала цей золотий, але таке собі. Ось такий колір в мене подібний є в цій палетці Mysecret, а, такий подібний в Eveline, тому якось такої потреби в мене до цієї палетки не було. А, ну, свочити, мабуть, я не буду, ну хіба що ці кольори, які я вже і так свочила. Давайте я вам покажу ось ці кольори. А, ось, потім не буду вже більше їх торкатися. Ось такі вони, дивіться, так вони виглядають. А пігментація середня. Ось, ось такі кольори. Щось в мене подібне вже є, тому якось, я не знаю, такої потреби великої в мене немає, щоб не її використовувати. Не знаю, щось вона мене не переконала, <laughs> тому, мабуть, це одна з тих палеток, які є лишня просто в моїй колекції. І давайте подивимося ще на таку палетку з Wycon, яка називається Amour. Цікава палеточка, вона мене заохотила до придбання саме оцими своєю колекцією блискіток. Подивіться, які, які вони цікаві. О, тут є і мати, і блискітки. Як ви бачите, по використанню моїх улюблених кольорів це оці два. Давайте я зроблю вам свочі.
Ось так виглядають чотири відтінки. І зараз я вам покажу, як це виглядає на руці. Ось так виглядає. Гарні-гарні кольори. Покажу вам ще цей рожевий. Теж один з таких цікавеньких кольорів, дивіться. Ось так він виглядає. Покажу вам ще синій, темно-синій. Ось так він виглядає. Ось, подивіться, яка палеточка цікава. І що вам ще показати? Може, якісь з матових тіней? Давайте я вам покажу ось цей, цей матовий. Ну, цей матовий він не сильно, бачите, пігментований, виглядає ось таким чином. Цікава палеточка, скажу вам чесно. Я їх купляла саме раді блисків, матовими, як ви бачите, я навіть їх особо не торкалася, але блиски досить цікаві. Єдине, що мені прийшлося з ними трошки погратися, я не могла зрозуміти, як їх наносити, тому що кісточкою вони дуже погано наносяться. Їх краще наносити або мокрою кісточкою, або просто пальцем. Тоді цей блиск переходить і на повіку, і гарно тримається. Кісточкою вони дуже погано наносяться, тому <laughs> з ними прийшлося трошки поекспериментувати. Але в цілому, в цілому тіні непогані, я ними користуюся, як бачите. Ось тому, в принципі, рекомендувати можу. І разом моя кольорова гама виглядає ось так. Дуже гарно, до речі, вона виглядає. Мені <laughs> подобається така якась кольорова, гарна. Ось в мене, до речі, типаж а, вроди це осінь, тому, а, як бачите, в мене саме відтінки підібрані такі під мій типаж. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобався такий короткий огляд? Ну, палеток в мене не так багато, всього п'ять, але цього більш ніж достатньо, скажу вам чесно. Ось, і, мабуть, я би могла би а, взагалі обійтися ось цими двома. З Mysecret і з Essence. Це мої, мабуть, самі улюблені, всі інші могли б відпочивати. В принципі, цією я теж досить гарно користувалась з Eveline, вона теж непогана і вона теж досить самодостатня. Але тут все-таки мені подобаються ці а, ультраблиски, і тут оці, а, оці, мабуть, ця частина, мабуть, цієї палетки таке базове на кожен день. Ось такі ось такі в мене палеточки. Надіюсь, що вам сподобалось, і бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей. Па-па-па-па!